Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу.
Давно нема маркіза Помпадур, і ми живем уже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні.
Щоб зірки, небо, очі, корови цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди.
Життя іде і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка прозрінь, не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукати, бо в чому схибиш, то вже на віки.